Sobre tel oiseau qui veille à minuit.
Усіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні, прокинувшись, у моїй голові, як завжди, роїлось багато думок, тож хочу поділитися ними з вами. Я завжди думала, що я не люблю осінь, бо я живу в тій місцевості, де переважно сильні вітри, тому у нас так багато вітряків тут по периметру стоїть. Ось, а ще часто туман, дощ, і потрібно одягати одяг, наче ви йдете в похід на Піп Іван Чорногірський. Але я зрозуміла, що ця пора року мене вчить не тупити і користатися моментом, так як от зараз я швиденько одягнулася і приїхала на стадіон, щоб побігати. І вирішила зняти вам влог. Я навіть не думала, що так швидко знову буду знімати відео, бо ж ви всі знаєте, що в мене поломилася тринога, а хто не знає, подивіться попереднє відео. І я ще не встигла впасти у відчай, як в мене з'явилася нова. Дякую тобі, Саша, за такий класний підгончик. Ти мені зберіг нерви і не дав впасти у відчай. <laughs> Дуже не люблю, до речі, вибирати техніку, бо я завжди не знаю, там, по яких показниках це все шукати. І мені простіше, я десь побачила, о, думаю, таке собі хочу і купую. Тож, дякую тобі ще раз. Не знаю, яким сьогодні буде влог, бо в мене планів ніяких, отак просто по мимоволі буду вам щось знімати. А ще знаєте що? У мене тут вилізло пірячко з пухової куртки. Як думаєте, можливо, я янгелик? Напишіть мені в коментарях. Може я бути янгеликом? <laughs> Я надію, що ви розумієте, що це жарти. Добре, я біжу і беру вас з собою. Приємного перегляду.
Quand je franchis ces portes infinies, elle libère l'ombre d'un rêveur incompris. Elle pare ma plume d'étincelles de magie pour que la
Містер Пухнастик, доброго ранку. Привітайся з моїми підписниками. Побажаємо гарного дня. Які в тебе красивенні очі.
Elle m'a donné la force d'être sincère, de croire aux miracles cachés dans la lumière. Elle est ma flamme, ma malédiction, mon cri, mon souffle, Ma déraison, elle est ma flamme, ma malédiction.
У мене щойно були експрес-збори. Подзвонила кума, що вона в моєму містечку, тож я швиденько біжу до неї на каву. Дуже рада, бо мені дуже не вистачає дівчачого спілкування останнім часом. Тож, надіюсь, що в нас хоча б годинка часу буде.
Que ma boussole précise. Elle est ma flamme, ma malédiction. Mon cri, mon souffle, ma déraison. Elle est ma flamme, ma malédiction. Mon cri, mon souffle, ma déraison. Peut-être les mots ne sont qu'illusions. Peut-être ma voix n'est qu'une intrusion. Mais elle, mon âme prend extension. Ma plus belle malédiction. Ma plus belle malédiction.
Так, один, два, три, один, запис пішов. Усіх вітаю, у мене сьогодні понеділок. Думала, закінчу цей недільний влог просто у неділю, але щось пішло не за планом. Люблю жити плани без планів. До речі, якщо ви дивилися влог з моїми подругами, то ви вже зрозуміли, у нас ніколи планів нема. У нас плани завжди будуються е, по, е, ну, просто отак мимоволі, а не так, то буде так, і нам завжди все підходить. Хотіла запитати, чи цікавий би був вам формат питання-відповідь. Обіцяю давати дуже чесно відповіді на ваші запитання. І взагалі напишіть, який вам найбільше подобається формат з тих відео, які я виставляю в себе на каналі. Просто мені би хотілося поспілкуватися з вами на більш глибокі теми, окрім покатушок, ще про якісь там думки про життя. Зараз я їду до бабусі, відвідаю її. Хочу познімати щось трішки вам. До неї приїхав племінник, мій племінник і правнук <laughs> на канікули. Тож з нетерпінням чекаю вже зустрічі зараз з ним. А, а потім приїду і буду працювати. Такі вам покажу трішки своєї родини, поділюсь чимось таким, чимось близьким моєму серцю. Якщо маєте можливість, відвідайте своїх рідних, поцілуйте їх, обійміть і скажіть про те, що ви їх любите, тому що насправді в цьому житті має цінність тільки любов та близькі люди. Тож я вам <laughs> роблю маленьке нагадування, щоб ви це зробили. І беру вас ще у сьогоднішній день, не знаю, наскільки буду довго знімати, тому що коли сяду працювати, думаю, там нічого вже цікавого не буде, бо я буду просто багато монтувати, шукати референсів та робити різні там постери. Тож, Допиваю свою каву, беру вас у цей сьогоднішній день. Залишайтеся тут і, будь ласка, обов'язково прокоментуйте мені свої думки. Ні, Матвій, ти перше поясни мені правила гри.
Як ходять фігури, бачу тільки по одній.
Так. Це король називається, так? Бабця, а що це за правнуку?
Quand je franchis ces portes infinies, elle libère l'ombre d'un rêveur incompris. Elle part ma plume d'étincelles de magie.
Ба, ну дай хоч раз в житті виграти.
Ну я...
Матвій, ти мені хто?
Оператор.
Племінник, кажи.
Оператор.
Матвій мій оператор, а то моя бабця любима, бабуся Галя.
La force d'être sincère, de croire.
А де ти справа?
Ммм, бабця холодцю наварила. Матвій їсть псячий патруль. Матвій, де ти взяв псячий патруль?
Крижаночку попробуй.
Да, попробую. Дякую, бабця. Повертаюсь додому від бабусі. На цьому і завершу свій влог, тому що треба працювати і не відволікатися, бо щось я цими днями трошки сачкувала. Дякую за перегляд, підписуйтесь, поширюйте моє відео і бажаю усім продуктивного, тихого, гарного тижня.